Потужні та необхідні на фронті. 20 пікапів для українських захисників вже невдовзі поїдуть на передову. Ці автівки вдалося закупити завдяки консолідованій роботі обласної та міської рад, а також громад Вінниччини. Свої власні внески робили і депутати, аби підсилити тих, хто боронить Україну на лінії вогню. З перших днів повномасштабної війни Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб налагодив контакти з бригадами і забезпечував їх необхідним обладнанням. Допомагати захисникам координатори та співзасновники продовжують і далі.
Зараз ми робимо баги, які будуть теж використовуватись на фронті, лазні, які потрібні сьогодні військовим. Це і хімічні грілки, які ми постачали і будемо постачати на наступний рік для бригад, з якими ми працюємо. Це і дрони, і різні безпілотні системи, тепловізори, ну тобто все, і засоби радіоелектронної боротьби, все, що необхідно і все, що ми можемо. У нас у всіх одна ціль. Ми маємо перемогти у цій кривавій війні, яку розв'язала Росія проти України. І це завдання для всіх. Перш за все, треба пам'ятати про наших воїнів, про тих, хто сьогодні зброєю в руках боронить нашу державу і знищує ворога.